Сьогодні в Дніпрі оголошено днем жалоби. П'ятеро людей загинули внаслідок ракетної атаки в ніч на 26 жовтня. Серед них одна дитина. Понад 20 людей поранено. Понівечено багатоквартирні будинки, корпуси однієї з лікарень та два десятки авто. Майже добу працювали всі служби, розбирали завали, шукали людей, надавали допомогу постраждалим. Люди оговтуються і досі та прибирають наслідки прильотів. Halyna Fedorchenko продовжить.
Валерій вже спав, коли на нього посипалися стіни власної квартири. Вибухова хвиля знищила житло вщент. Чоловік у стані шоку не відчув болю. Одразу кинувся у сусідні кімнати, де перебували мама та сестра-інвалід другої групи.
Я побіг туди, дізнатися, що з моєю сестрою та з моєю мамою. А потім внизу сусідка є, пенсіонерка, її звільнив. Ну я якби не злякався, вже сприймаю це як належне. Війна ж.
Війна ж.
81-річна сусідка, якій допоміг Валерій, відбулася переляком та невеликою подряпиною на обличчі.
Я только задремала так на это.
Я тільки-но задрімала, голову прикрила, і воно як бахнуло, і все. Я нічого не зрозуміла, це секунда. А потім треба вилізти, а я не можу. На мене та шафа впала ось так, і ця шафа також впала. І я заблокована, не можу повернутися. Потім у вікно хтось кричить, а скла вже немає, і хтось кричить: «Тома, ти там? Так, так, тут». Валера прийшов, він підняв цю шафу, щоб я вилізла.
Этот шкаф немножко, чтобы я.
В ніч на 26 жовтня росіяни вдарили по Дніпру, атакували три райони міста. Одна з ракет влучила у житловий будинок та забрала життя п'ятьох людей. Серед них була 14-річна дівчинка.
Ворог підступно атакував місто Дніпро в ніч з п'ятниці на суботу, фактично в вихідний день, коли всі родини були в себе в приміщеннях. Ми бачимо, куди ракета потрапила в житловий будинок, там, де є і пострадавші, є загиблі, є і поранені. Ми бачимо, наскільки постраждали будинки, які знаходяться поруч. Ми знаємо, що постраждали об'єкти критичної інфраструктури.
Майже добу на місцях прильотів працювали усі служби – рятувальники, медики, поліція, комунальники та волонтери. Завдяки злагодженій роботі з-під завалів вдалося дістати людей. Для цього застосували прийом «Хвилина тиші».
Ми почули, що звуками або похлопуванням по металевому предмету відчули, що йде звук, і визначили основне місце для розбору завалу. Більше години ми приймали різні рішення для того, різні заходи для того, щоб можна було її дістати, і в кінці кінців це вдалося. Вона була притисла двутавром, голова її була притисла двутавром до матрасу кроваті.
Допомагав розбирати завали і Дмитро, чоловік військовий та нині на лікуванні. Коли почув звуки прильотів, вирішив поїхати на місце події та запропонувати допомогу.
Там уже як стояв чуть повише, десь між першим і вторым этажом розрушеного цього здання, я от почув мичання. От. У мене ж таке було не раз на фронті, то есть я чув мичання. От, і поняв, що є людина під завалом. Я таке, як отсюда десь чув голос.
Да, десь як будто отсюда голос. Хто-то гукав.
Звуки, які почув Дмитро, допомогли зорієнтуватися, де саме шукати постраждалого.
Я понимаю, что таке быть під завалом. Я тоже мене там завалило не раз в бліндажах. Вот, і там, ну, это очень страшно, і можна просто задихнутися. Вивалив двері, сняв з петель, зайшли, почали шукати, і да, знайшли так мужика, от він лежав. Я бачу, як жену, я так поняв, його витягували, і, ну, вона, на жаль, загинула, вона була там, ну, якраз в агонії, я так поняв, тому що ще була жива, а потім вона померла, да, і дитину теж бачив, там не вижила.
Допомагали шукати під завалами і волонтери кінологічного пошуково-рятувального загону «Антарес».
Працювали на зараз чотири собаки: це доберман Хана, дві бельгійські овчарки Жах та Пуля та німецька вівчарка Нітра. Ще чекає свої черги коргі Елтон. Вони вказали на можливе місце, де може бути людина.
21 людина отримала поранення. У більшості постраждалих – забої, переломи та рвані рани. У міських лікарнях перебувають загалом семеро людей. У важкому стані 17-річний хлопець.
Надійшло до нас двоє поранених. Поранення не дуже складні. У одного пацієнта це поранення м'яких тканин, рани оброблені, зашиті, і пацієнт відчуває себе добре. Другий пацієнт трішки складніший, в нього черепно-мозкова травма, і травма грудної клітини, і поранення м'яких тканин, перелом малогомілкової кістки правої гомілки.
Через атаку пошкоджена одна з лікарень міста. Повилітали вікна та двері, зіпсована апаратура, руйнувань зазнали реанімаційні відділення та операційні.
Під час цього вибуху постраждав онкохворий, у нього різана рана голови. Ми відразу надали йому допомогу. Постраждав також лікар, який був в операційній, йому відламками скла посікло всю спину. На щастя, всі інші пацієнти, яких накрило і стелею, яких накрило і битим склом, серйозно не постраждали.
У місті пошкоджені понад два десятки багатоквартирних будинків. Один зруйнований та ще один аварійний. Для тимчасового ремонту власникам понівечених осель видають будматеріали. 27 жовтня у місті оголошено днем жалоби. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».